В мене сьогодні печінка куряча, але насправді можна брати будь-яку. І яловичу, і свинячу, без різниці. До речі, сьогодні в мене печінка прямо з сердечками. Так що котлетки будуть не зовсім печінкові. Печінку я добре вимочила, і тепер її потрібно подрібнити. Можна зробити це будь-яким зручним для вас способом. Можна на м'ясорубці, а можна в подрібнювачі, як буду зараз робити це я. Ось така емульсія в мене виходить. А подрібнюючи другу половину, я додам цибулю. Це швидкий рецепт. Можна зробити трішечки довше, буде набагато смачніше, але більше часу. Тоді цибульку потрібно порізати, підсмажити, вихолонути їй дати і потім тільки додати до печінки. Цибульки насправді можна брати і більше, тому що печінки в мене багатенько, 1,5 кілограма. Але в мене виявилась це остання цибулинка. Якщо ви полюбляєте цибульку і у вас вона є, можете покласти більше. Далі нам знадобляться яйця. Із розрахунку на пів кілограма печінки одне яйце. Так як в мене 1,5 кілограма печінки тут і яйця невеликі, я беру законних 3 яйця, можна навіть 4. Але ніколи не вкидайте яйця прямо ось отак в печінку в перекручену. Яйця раджу окремо взбити. Не взбивати, а просто розмішати. Ось буквально отак. І в такому вигляді вже відправляємо до печінки. Обов'язково перчимо. І нам необхідно посолити. Скільки солі? Ну, ви, в принципі, можете розраховувати на свої смакові властивості, але приблизно це йде 1 чайна ложка на пів кілограма печінки.
Я набираю повненькі, тому що в мене більше тут печінки, ніж 1,5 кілограма. Ось так. І без гори, але і не вщерб. Тепер це все перемішуємо. Добре, щоб розчинилася сіль, яйця поєдналися з печінкою. Якщо полюбляєте жирненькі, або якщо готуєте не діткам, то сюди можна додати, коли перекручуєте печінку, іще трішки сала. Ну і з розрахунку десь на 500 грамів печінки, грам 100 сала, десь отак. Але я сало не додаю. Довелося зачинити навіть вікно, бо на сусідній вулиці, здається, поставили собі ціль спалити бензокосу. Далі використовується манна крупа. Який розрахунок? Приблизно на 100 грамів печінки, не так, одна столова ложка десь на 125 грамів. Тобто, якщо у вас печінки пів кіла, ви берете 4 ложки. Якщо у вас печінки там 600 грамів, ви можете взяти 150 грамів. Так як в мене 1,5 кілограма печінки, то мені необхідно 12 столових ложок манки. Ось отак насипаю і розсипаю по всій площині. І тепер необхідно знову добре перемішати. Ви не звертайте увагу на мої об'єми, мені просто так необхідно. Ви можете приготувати в перший раз взагалі з пів кілограма, і вам цього вистачить. Добре-добре розмішуємо, щоб не було грудочок і щоб вся маночка, так сказати, розчинилася. Як можете бачити, зараз воно має ось таку консистенцію. В ось такому вигляді я її залишаю мінімум на 30 хвилин, а можна і довше. Засліпляє сонечко, але я не можу вдіяти нічому. Ось отак набухла манка, ось така консистенція. І залишилося останній штрих.
Звичайна сода. Буквально чайна ложечка, цього буде достатньо. Розсипаємо по поверхні, перемішую. Вона зараз почне практично відразу працювати. І ось тут потрібно залишити ще постояти приблизно хвилин 10-20, як у вас вийде. І потім можна розпочинати смажити. Але обов'язкова умова, оце зараз перемішуємо останній раз. Тобто перемішали, залишили на 15-10 хвилин, а потім ложечку набрали і на сковородку, ложечку набрали і на сковородку, не мішаючи вже, поки що залишаю. Все, наш фарш готовий. Передвигаємо його ближче до плити, а тут в нас вже звільнилася сковородочка, вже м'ясо капустяні котлетки посмажені, ось такі соковиті. І нагріваю сковороду. Ну а далі, так як я й казала, беремо ложечку, набрали і виклали на сковородочку. І так наступну. Тобто не мішаючи більше. Накриваю кришечкою і смажу першу сторону. Я вже навіть через кришечку бачу, як вони робляться пухкими і зростають. І забула, що хотіла вам ще сказати. Значить, дивіться, дівчата і хлопці. Не знаю, чому так, але манка манки рознь. Один і той же рецепт.
Один раз покладеш манку і з першого разу все ідеально, а другий раз, бува, покладу по нормі манку, да? І пройде півгодини, навіть година, а воно рідке. Тоді не спішіть, додайте краще ще манки, перемішайте і залиште ще на півгодини чи на годинку, а вже потім додавайте соду і далі по рецептурі. Чому? Тому що якщо буде дуже рідке, розпливеться, просто буде як печінковий млинчик. А ми все ж таки готуємо оладки, котлетки, <laughs> називайте як хочете. Але вони не повинні бути прямо зовсім-зовсім тонесенькими. Смажимо недовго. Здається, мені вже час подивитися. Оп. Можна було ще трішечки. Ця сторона вже суха. Бачите? І ось отак перевертаю. І ось такі в нас котлетки пухкенькі, красивенькі, м'якесенькі будуть, тому що без борошна. Якщо додасте борошно, будуть дуже цупкі. І так само хвилинки 3 підсмажую з іншої сторони. Зняли готові котлетки і так само далі по кругу. Набрали, виклали, набрали, виклали, не мішаючи. І так жаримо, допоки не закінчиться наш фарш. І ви тільки подивіться, яка красота виходить в готовому вигляді. Давайте розломимо. Дивіться, які пухкі. Зовсім не схожі, да? На тонесенькі млинчики. Не видно ні манки, нічого. Світло неправильно падає. Ось такі пухкі печінкові котлетки можна запросто приготувати без борошна і всіляких добавок. Печінка, яйця, цибулька, сіль, перчик і манка.
Готуйте, насолоджуйтесь і смачного вам!